Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша неділя після зіслання Святого Духа, ще її називаємо неділею всіх святих. І насправді Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо про те, яка повинна бути любов, хто любить батька або матір, насправді найдорожчі люди названі – діти, батьки. Відповідно, і сказано, хто любить їх більше, ніж Бога, той виходить Бога недостойний. І тут якраз, коли ми роздумаємо про сутність любові, про те, що насправді є любов'ю, як її осягнути, як її пізнати, як її розвинути, якраз маємо неділю всіх святих, ті, які за свого життєвого шляху намагалися, доклали більших зусиль і, власне, досягнули більше успіхів в пізнанні тієї любові. Бо насправді вони не були якимись супергероями, яких зараз транслює світ, вони не були досконалими, вони також були помильними, також були такими людьми, як ми. Але приклад того, що в них любов до Бога випереджувала любу іншу любов. В них Бог займав перше місце, в результаті деякі з них отримали ласку робити різного роду чуда.
Звичайно, не всі, але багато хто з них удостоївся тієї ласки. І знову ж таки, вони любили Бога не через те, що Він їм давав можливість робити ті чуда, а вони просто любили Бога через те, що Він є сутністю тої любові, через те, що Він є джерелом тої любові, через те, що вони зробили цей вибір і зробили правильні пріоритети в своєму житті. Відповідно, і через те церква сьогодні святкує в особливий день таку їхню пам'ять, насправді їх є дуже багато. Є деякі, яких ми знаємо, є багато, яких ми не знаємо, і є ще більше, про яких ми ніколи навіть не чули. Бо насправді за ті тисячоліття земля повнилась тими людьми, які були вірні Богові. Звичайно, їх було менше, ніж тих людей, які зраджували Бога і які зраду нормалізували в своєму житті, які відвертались від Бога і вважали, що це є нормальним, що це є допустимим, які робили підміну понять і казали, що насправді вони це роблять заради добра, заради якоїсь кращої цілі, кращої мети, і там різні пояснення могли в цьому бути. Але насправді ті люди, які вистояли, різного роду знущання, муки, вони так само транслювали цю віру і любов. Бо в нас зараз, в нашій сучасній державі, попри те, що є війна, але нема гоніння за Христову віру. Нема ризику смерті за те, що людина вірить в Бога. І насправді є ще країни, в яких є гоніння християн. На даний час також їх не одна, а багато таких країн ще є. І на початку становлення християнства гоніння зазнавали дуже багато. І в цьому гонінні люди робили твердий висновок в тому, що першочерговим є в їхньому житті. І насправді Ісус сьогодні каже нам, що хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Це не означає, що Він робить заклик до того, щоб не любити батьків чи дітей. Навпаки, Він говорить нам про те, що ми повинні мати правильні пріоритети. Бо як можна казати, що когось любиш, якщо насправді не знати, що таке любов? Тобто, як людина може дарувати любов, отримувати, якщо вона не знає, що таке любов, і вона не вміє її отримувати і, і давати? Відповідно, важливо усвідомити, зрозуміти і розставити ті правильні пріоритети в нашому житті, і в результаті все буде легше. В результаті, то, що чуємо на молебні, що тягар мій легкий, ярмо моє любе, тягар мій легкий. То, що чуємо в сьогоднішньому уривку Євангелії, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. То насправді той хрест, який є в кожного, він стане легшим, він стане зручнішим, комфортнішим, зрозумілішим. Відповідно, і людина, яких би вона обставинах не була, яка є вірна Богові, вона живе повноцінніше, щасливіше. Бо насправді людина створена не з потреби. Бог створив людину не для того, щоб була така потреба, а Він створив через те, що було надмір тої любові, і людина є як вінець творіння тієї любові. Бог любив все, що Він створив.
Вінцем творіння була людина. І, власне, те все, що Бог створив, можемо так само споглядати в тому, в тому значенні, що де людина не знищила того творіння, але нас, насправді скільки прекрасного Бог створив. Хто любить рослини, то наскільки є багато різноманіття різних рослин, які неповторні, неподібні, унікальні, інакші, подібно тварини. І, відповідно, і це все він робив з цього безмежного джерела любові, не від того, що мав таку потребу. І найбільш досконалим творінням була людина. В результаті людина, яка є вірна йому, вона далі продовжує бути вінцем творіння любові. Але та людина, яка відвертається від нього, вибирає гріх в своєму житті, вона вже не стає подібна на той вінець творіння. Вона любов заміщає темрявою, гріхом, і насправді сучасне суспільство заміщає ті поняття. Сучасне суспільство вчить людину, що гріх – це є любов, утотожнює. Щоб грішити – це любити. Насправді, мова йде, звичайно, про те, що суспільство пропагує так звані вільні статеві відносини і каже, що це є вияв любові, що можна любити всіх. А ми з вами повинні розуміти і пам'ятати, що насправді дитина, як плід любові, вона твориться в союзі батьків. В союзі батьків, які визнають любов один до другого, які пізнають цю любов від Бога, і Бог, який дає душу тій дитині, він є так само творцем в тому моменті, і він є тим джерелом любові і творцем нової любові. І доки ми будемо замінювати, підмінювати ті поняття, то ми не будемо вчитись направді любити. Ми не будемо рухатись до того джерела любові. Будемо рухатись в якомусь обманливому напрямку з різними табличками, що там є любов, там, там, отам, там в тій стороні, там є любов. І той ярлик, чи та наклейка, що любов не буде означати, що всередині вона є. І насправді пізнання любові буде вчити, як правильно відноситись до дітей, в свою чергу дітям, як правильно відноситись до батьків, як любити так, щоб не обмежувати свобідну волю. Бо насправді Бог нас кожного любить так, що Він нашу свобідну волю не обмежує. Він знає, де є межа добра і зла. Він знає, коли ми оступаємося в якусь сторону. І Він все рівно настільки нас любить, що Він чекає. Він чекає нас, коли ми навернемося до тієї любові, коли ми збагнемо сутність тієї любові.
Коли ми збагнемо, що й нам, кожному з нас приготована краща частка, а ми чомусь вибираємо гіршу. Через те, що на ту гіршу частку, та як маркетингові ходи, то, що гірше, його треба продати. Бо то, що є добре, воно не потребує реклами, воно продається саме собою. А то, що є гірше, воно потребує якоїсь додаткової акції, якогось промопоширення, що воно є дуже потрібне і необхідне. От ви не знаєте, але у нас є такий товар, який вам дуже-дуже-дуже потрібний. Він настільки гарний і вигідний, що ми мусимо вам про це говорити, що він дуже гарний і для вас вигідний, і ви без нього не можете жити. І насправді і під таким способом пропагується те, що людині не потрібно. Господь людину не нав'язує. Він поважає цю свобідну волю, він нікого не заставляє, що хто має робити. Він навпаки говорить про те, що кожен покликаний до тої свободи, до свободи від гріха, до свободи від маніпуляції, покликаний до того, щоб бути любленим і любити. І насправді, коли ми це пізнаємо, то все навколо стане простіше. І насправді ті хрести, які ми маємо, вони також стануть простіші. Є дві такі дуже поширені історії за хрест. Одна про те, що коли чоловікові було важко, він каже Богові, чому ти не був зі мною? Бо було дві пари слів, пам'ятаєте за то, так? Одна за дві пари слів, потім одна Ісус, і потім Бог каже, що насправді, коли одна пара слідів, це я тебе взяв на руки і тебе ніс. А друга історія, яку насправді дуже давно десь чув, можливо, і десять років тому, але переконаний, що багато з вас її чули, що ніс чоловік хрест, і насправді бачив, коли кожен з людей ніс інший, свій хрест. Чули таку історію? Хтось пригадує? Дехто, дехто чув. І насправді він ніс дуже-дуже важкий хрест. Він був дуже незручний, він його дуже втомлював, виснажував. Він від цього дратувався, думав, чому нащо йому такий важкий, величезний, довгий хрест. І він дивився на інших людей, і йому видавалося, що хрести інших людей є легші. Вони є комфортніші, менші, коротші, компактніші. Всі прикметники, які усилювали його хрест у важкості і облегшували їхній. Він йшов і не розумів, чому так є. І одного разу він став з краю дороги і собі думає, трошки візьму сокирки і обрубаю той хрест. Дехто ще пригадав чи ні? Дехто вже пригадав. Відповідно, він частину хреста обрубав, йому він став легший, він потім ще пройшов, думає, о, я вже знаю, як робити, ще кусочок хреста собі обтисав, той ще став легший, ще менший став. І він же йшов з певною радістю. Не з радістю від того, що він несе свій хрест, і за те, що він такий молодець, а він йшов з радістю, що він хитріший і мудріший за всіх інших. Він думав, о, вони всі несуть свої хрести, я собі свій вкоротив, я такий, такий розумний. І від, від тої радості він так йшов, йшов, дуже пишався собою і дійшов до краю свого життя.
Як і інші люди, які доходили до краю свого життя, то з краю життя була дуже велика прірва, в якій не було видно дна. І за тою прірвою, по інший берег, було то Царство Боже, той рай. І ті люди, які гідно донесли свій хрест, просто його перекладали і по ньому переходили. І він так старався той хрест поставити, щоб по ньому перейти, і ніяк йому не виходило. І так, і так, і так, і хрест був йому закороткий. Він думає, ну як такий короткий хрест? Ну ті мають такі довгі, а в мене такі короткі. Він так старався його прилаштувати, що в результаті хрест йому впав в ту прірву. Він в розпачі вже в результаті коли сів і задумався над тим, що в нього якраз був той хрест, який йому був підходящий, той, який давав йому цю можливість перейти в то Царство Боже, в той рай. І він своєю нібито хитрістю і нібито мудрістю, бо насправді мудрість не дає можливості маніпулювання або нехтування правил. Воно дає підлаштування і підкорення тих правил, щоб людина жила згідно правил і була кращою згідно правил, а не обходячи ті правила. І коли він вже розумів, що та хитрість йому не, не була корисна, і що той хрест, який він мав від початку, він єдиний був йому потрібний для того, щоб врятуватись і спастися. І насправді, по завершенні історії, ще може хтось пригадав чи ні? Чули таку історію? Дехто чув? Чули? Бо я щось сьогодні так нагадав, дуже чомусь рідко вона згадується. І насправді колись вона частіше згадувалась. І був приклад того, що не треба нарікати на те, що є в кожному житті. Бо в кожному житті дано той хрест, який є суто його. Мені дано суто мій хрест, кожному з вас дано суто ваш хрест. І кожному, зокрема, дано той хрест, який йому безпосередньо необхідний і потрібний, щоб перейти ту прірву і потрапити на небо. Розуміння, усвідомлення цього насправді допомагає в буденності не нарікати на те все, що стається, а знаходити в тому сенс. Так само допомагає в тому, щоб пізнавати правдиву любов, пізнавати так само тих людей, які гідно несуть той хрест, які так само мотивують його гідно нести. Замічати так само тих людей, які хитрують. І в результаті ми їм не поможемо, якщо людина сама собі хоче зробити шкоди під тим, що вона думає, що вона є мудріша від інших. Вибір її. Бог не порушує свобідну волю. Хто ми такі, щоб порушувати чужу свобідну волю? І насправді приклад того, що усвідомлення, наближення до любові облегшує хрест. І коли ми цей хрест донесемо, то насправді будемо мати спасіння. Знаємо дуже багато з тих, хто читав, звичайно. Є дуже багато красивих історій з хеппі-ендом, коли різні мученики відстоювали Христову віру, потім Бог їх рятував в різний надзвичайний спосіб, коли через них силав різні ласки, добра, чуда. І це як певна гарна історія, яку прожили інші святі, яких сьогодні ми поминаємо.
Відповідно, чи ми готові творити свою власну таку гарну історію? Чи насправді нам би сподобався такий сюжет, в якому головний герой нарікає в кожній серії чи в кожному моменті свого життя? Коли є інші, які гідно зносять те, що їм є в тому житті, гідно несуть свій хрест. І є ті, які нарікають. І чи ми би хотіли бачити себе в ролі того головного персонажа, який в кожному моменті нарікає, який каже, що то не так, і ті не такі, от ті йдуть не так, або не так несуть хрести, бо вони якось несуть їх неправильно, тільки я правильно, я такий мучуся. І насправді багатьом переконаний, щоб не було цікаво. Хтось може чисто так сказати, що та, мені було би цікаво дивитись на себе в головній ролі, який би цілий час нарікав. Вибір ваш. Але багатьом не було би цікаво дивитись на ту історію, яка сама по собі не є приємна для споглядання. Ми так само будуємося і тішимося, коли ми дивимося на якісь гідні людські якості і чесноти. Коли хтось в труднощах дістає перемогу, коли хтось, відстоявши певну якусь гідність, доблесть, відстає, визнає ту перемогу гідно так само. І насправді від кожного з нас насправді залежить, куди ми будемо йти, як ми будемо йти, чи ми будемо гідно нести той хрест, чи ми, чи ми будемо взагалі йти до джерела тої любові, чи ми будемо йти в протилежному напрямку. І якщо ми дійдемо таки до того джерела любові, то пізнаємо, що воно допомагає нам любити наших ближніх. Сам Бог допомагає любити ближніх. Фраза, що хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, не робить Бога поганим чи злим, як дехто з людей каже, що він настільки хоче, щоб його любили, більше нікого не любили. А він нам дає приклад того, що він єдиний може нас навчити любити. Правдиво, досконало. І від нас залежить, чи ми захочемо вчитись. Чи ми захочемо вчитись любити. Бо насправді вчитись любити ніколи не пізно. Деколи кажуть, щоб дитина, власне, щоб людина була успішна в якомусь виді спорту чи в музиці, треба змалку віддавати. З юних років чули то, та? Що, о, ні, то в таких роках то вже нічого не буде, там записали на бокс в чотирнадцять років, то вже нічого з нього не буде. Якби віддали всім, о, то може би ще щось було. І насправді так говорять про багато різних секцій, але приклад тому, що ніколи не пізно вчитися любити. Чи людині сім років, чи чотирнадцять, чи сорок, чи вісімдесят, чи навіть сто. Ніколи не пізно вчитися любити. І навпаки, людина, яка пройшла довший шлях, вона мала би мати більше тих уроків любові. Вона мала би більше досвідчити ту любов в своєму житті. Тому бажаю кожному з нас Щоб ми по правді досвіджували Божу любов, щоб ми не боялися її і розуміли її сутність і пріоритетність, і в результаті, щоб наші хрести стали нам комфортними. Слава Ісусу Христу!